Звук та буква И. И великої немає. И слова не починає. Виплив кит на середину, хвилям кит підставив спину. Діти, сьогодні ми з вами вивчаємо букву И. Погляньте, як вона виглядає. Це голосний звук. При вимові звука И ротик відкритий широко. Кінчик язика трохи відтягнутий від нижніх зубів. Повітря проходить вільно. Додаємо голос. Ось так. И. На письмі він позначається буквою И. Повторіть за мною слова з буквою И. Риба, ліки, нитки, кошик, килим, квіти, книжки, цукерки. Послухайте уважно віршик. Три лисички, три сестрички, миють лапки, миють личка. Не виводить тато лис їх немитими у ліс. Який звук у віршику ви чули найчастіше? Так, це звук И. Розглянь картинку. Тут заховалися букви И. Спробуйте відшукати їх на картинці. Ось вони. Ми добре попрацювали. Ти молодець.